Всім привіт! В цьому відео я розкажу вам про дев'яносто відсотків знижки, які діють на осінньому розпродажі в Steam. Тож почнемо. Перша гра — це Doom Eternal, швидкий і брутальний шутер від першої особи, де ти граєш за Doom Slayer, воїна, який бореться проти сил пекла на землі. Неймовірна динаміка боїв, маса видів зброї та щільна епічна атмосфера з важким саундтреком. Ідеально для тих, хто любить адреналінові бої без пауз. Я в цю гру не грав, але вона мені нагадує серйозного Сема, який мені раніше подобався. Ціна в Steam шістдесят чотири гривні і дуже позитивні відгуки. Друга гра — це Мафія, а саме третя частина. Це кримінальний екшен у шістдесят восьмому році, де ти граєш за Лінкольна Клея, який будує власну мафіозну імперію, щоб помститися ворогам. Величезний відкритий світ, атмосферна музика і сильна історія. Але місії часто повторюються, і відкритий світ цей не всім зайшов. Немає вже того вайбу, який був у першій та другій частині. Але деяким гравцям вона сподобалась, тому ми бачимо в Steam змішані відгуки, а ціна на неї п'ятдесят чотири гривні. Далі у нас іде Control, це екшен з надприродними елементами. Ти граєш за Джесі, не за Джесі Пінкмана, як ви могли подумати, а за дівчину на ім'я Джесі. У загадковому федеральному бюро контролю, де світ постійно змінюється, а головна героїня отримує унікальні здібності для боротьби з паранормальними явищами. У Steam вона має дуже схвальні відгуки та ціну шістдесят сім гривень. Далі у нас іде стратегія виживання в постапокаліптичному льодовиковому світі. Ти керуєш останнім містом людей, приймаєш складні моральні рішення і борешся за виживання в суворих умовах. Називається ця гра Frostpunk, вона виглядає вайбово і атмосферно, тому я думаю взяти її собі. У Steam у неї виключно схвальні відгуки та ціна шістдесят гривень. І відразу у нас іде ще одна стратегія, це Анна тисяча вісімсот. Це економічна стратегія і містобудування у часи промислової революції. Ти розвиваєш міста, налагоджуєш торгівлю і досліджуєш нові території, балансуючи потреби населення та економіку. Гра виглядає красиво та атмосферно. У неї дуже схвальні відгуки і ціна дев'яносто одна гривня. Ось ми дійшли до Mass Effect, який знову на знижці дев'яносто відсотків. Колекція трилогії Mass Effect з оновленою графікою та усіма ді ел сі. Ти керуєш командою Шепарда, приймаєш важливі рішення та борешся за порятунок галактики у масштабній космічній ар пі джі. У Steam вона має дуже схвальні відгуки та ціну сто сорок дев'ять гривень. Наступний це Assassin's Creed Origins. Це пригодницький екшен у стародавньому Єгипті. Ти граєш за Меджая Байека, досліджуєш величезний відкритий світ, розкриваєш таємниці та стаєш свідком зародження братства асасинів. Чув, що ця гра є найкращою в серії.
В Steam вона має дуже схвальні відгуки та ціну дев'яносто одну гривню. Далі у нас іде Watch Dogs два. Це екшен у відкритому світі Сан-Франциско. Ти граєш за хакера Маркуса, який бореться проти корпорацій та корумпованих структур, використовуючи технології та гаджети. Також є знижка і на Watch Dogs Legion, але там змішані відгуки, тому я не став його вставляти у відео. А на другу частину знижка дев'яносто відсотків, дев'яносто одна гривня ціна і дуже схвальні відгуки. Ну і куди ж без Far Cry? Far Cry Primal отримала дев'яносто відсотків знижку. Це екшен у відкритому світі, що переносить у кам'яну добу. Ти граєш за мисливця Такара, який намагається вижити серед племен, диких звірів та суворої природи. Замість автоматів списи, луки і приручені звірі, які допомагають у бою. Атмосфера — справжнє занурення у доісторичний світ. Я колись грав у неї трішки, мені вона сподобалась. У Steam в неї дуже схвальні відгуки і коштує вона вісімдесят п'ять гривень. На десерт у нас гра для любителів аніме Код Він. Це екшен ер пе ге у постапокаліптичному світі, де ти створюєш власного персонажа, борешся з монстрами, досліджуєш небезпечні локації та переживаєш драматичну історію про виживання. У Steam вона має дуже схвальні відгуки, ціну сімдесят дев'ять гривень. На цьому все. Всім дякую за перегляд, до побачення.